Я як оці кролики. Заодно їх розважаємо. Там і купують, і сіно. Ми показуємо літературу, те, що у нас є, і відповідно вони кожен собі щось вибирає. От до нас приходила одна художниця, яка почала ілюструвати книгу Лесі Українки «Біда навчить». Вона сама з Харкова. І певний період вона розмовляла принципово російською мовою. Але в якийсь момент от вона прийшла і почала хвалитися тим, що вона стала ходити на мовні заняття, окрім наших посиденьок, от, і пробує зі мною говорити українською мовою. Тільки замовила там 25 кілограмів вже. У нас рибалка була. Діти і бійці дуже класно <laughs> До нас приходив Андрійко з Чорнобаївки, і він ну, намагається говорити українською мовою, діти його виправляють. <laughs> От, і коли вони там, у нас був такий до Дня Луцька, до Дня міста, ми хотіли зробити замок. Ну, відповідно, вже в замку він побував, от, але коли йому дівчинка почала розповідати легенди про замок, дівчинка була ну, наша місцева, і от вони потоваришували, тепер він кожного разу вже з нею зізвонюється і списується там в інтернеті, і кожного разу чекає і зустрічі з нею. От, тому, ну, так дуже цікаво, коли діти вчать дітей. Є така можливість, і люди запитують, і навіть іноді просять прийти до них забрати літературу, тому що якщо хтось там не може донести, чи там є ж і старші люди, в яких ще дуже багато російськомовної літератури. Цікаво, як діти вигадують, коли їх не зупиняти, то, ну, це дуже класно.